Різдвяна казка. Вітаю, дітки! Як ви себе почуваєте? Як у вас справи? Сьогодні на занятті давайте вивчимо багато аспектів, які роблять Різдво особливим для багатьох людей у всьому світі. Значення Різдва. Різдво не тільки святкує народження Ісуса Христа, але й символізує любов, надію та спільність. Це свято запрошує нас поділитися щастям і створити спогади з родиною та друзями. Підготовка до Різдва. Підготовка до Різдва є невід'ємною частиною цього святкування. Прикраса будинку, ялинки та покупка подарунків – це заходи, які створюють ентузіазм та святкову атмосферу. Різдвяні подарунки та листівки. Дарувати подарунки та надсилати різдвяні листівки – це спосіб висловити любов та турботу. Це особливий час, щоб показати вдячність людям, які мають значення в нашому житті. Святкування Різдва вдома. Святкування Різдва вдома з сім'єю створює міцний зв'язок від спільної вечері до відкриття подарунків. Кожна мить стає спогадом, який триватиме все життя. Різдвяні активності. Різдво – це також час для того, щоб ділитися з іншими. Багато родин святкують Різдво, займаючись благодійністю, наприклад, даруючи їжу, подарунки чи одяг тим, хто цього потребує. Різдво – це час завершити рік з радістю, роздумами та надією. А зараз, дітки, пропоную нам з вами трохи пограти. Давайте допоможемо леву знайти 5 зірочок. 1, 2, Три. Чотири. П'ять. Всього 5 зірочок, молодці дітки. А зараз давайте порахуємо, хто приніс більше подарунків – лев чи зайчик. Лев приніс один подарунок, а зайчик – два. Отже, зайчик приніс більше подарунків, тому що два більше, ніж один. Ми навчилися рахувати до 5, допомагати героям та дізналися більше про Різдво. Дякую вам, дітки, за вашу активність. До нових зустрічей!